Відтепер Гутен Морген щоранку вітатиме глядачів М1 із нової студії. Позитивні кольори і оновлений формат шоу налаштовуватимуть на бадьорий ранок і чудовий настрій протягом усього дня. Для гостей шоу приготувало ще один подарунок – музичні інструменти, серед яких гітара і навіть ціла барабанна установка. Також із появою великого простору незмінні ведучі Гутен Моргену Віка, Юля та Вадим зможуть вільно переміщатися. Попри багаторічний досвід прямого ефіру, кожного з них не полишало хвилювання впродовж усієї програми.
Празднично, ну вы сможете увидеть, да, шарики, цвета, во-первых, яркость, настроение, немножко такая какая-то легкая суматоха, но ну здорово, здорово.
Легкая суматоха, і Віка називає мандраж шалений перед ефіром, коли всіх трусило конкретно.
Я надеюсь, это не было видно в эфире, поэтому.
Ну, ми ж молодці, зрештою, ми б тоді не прокидалися так рано.
Першими гостями нової студії стали Махно Проджект і дует «Время и стекло». Підопічні Потапа прийшли не з пустими руками. Надя і Позитив презентували в ефірі Guten Morgen відеороботу на пісню «Кафель». Також на ранкове шоу завітав незвичайний гість. Не будучи людьми забобонними, ведучі все ж таки вирішили перестрахуватися і запустити до студії кота Штірліца.
По-моему, мы разделили наше волнение сегодня на двоих. Белый кот, черный ведущий. В общем, получился такой инь-яневский у нас сегодня заход. Но я думаю, что этот кот принесет нам и достаток, и хорошее настроение в наш новый дом, а точнее в нашу новую студию Guten Morgen. Да, Штирлиц? Штирлиц. Guten Morgen.
Чотирилапий гість належно оцінив атмосферу в студії, проте людей із камерами для вусатого виявилося забагато, тому він вирішив подалі сховатися від набридливої метушні. Команда Гутену ще раз довела свою злагодженість у будь-яких ситуаціях і звільнила котика з полону декорацій. Тим, хто не встиг побачити нову студію під час першого ефіру, не варто засмучуватися, адже відтепер її можна буде спостерігати в кожному ефірі Guten Morgen щоранку у будні.